Коаліція ще формують, згодні на прем'єра Яценюка, але за певних умов.
Щоб ми запропонували на посаду прем'єр-міністра Арсенія Яценюка.
Донбас. В зоні ато загинув один український військовий. Обстріли позицій антитерористичної операції посилюються. Переграв. Російського актора оголосили в розшук і відкрили кримінальне провадження за тероризм в Україні. Хеллоуін. Як кияни влаштовують страшні вечірки з добрим присмаком.
В рамках Ukrainian Halloween Week две тысячи четырнадцать в ночь с тридцать первого десятого на первое одиннадцатое гуляем до первых петухов.
Добрий вечір, двадцять перша година, головні події п'ятниці, в студії Олена Довгань. Мої вітання. А висунути кандидатуру Арсенія Яценюка на посаду прем'єра від майбутньої коаліції. Це кандидатам від блоку Петра Порошенка, які проходять в парламент, запропонував президент. Він виступав на установчому засіданні майбутньої фракції. Глава держави зазначив, що депутатів від його блоку в новій раді буде найбільше. А говорячи про перспективи формування нового уряду, закликав об'єднатися не лише політиків, а й всю країну.
Я вам запропоную, дорогі друзі, щоб ми запропонували на посаду прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. І поясню чому. Сьогодні країна як ніколи потребує єдності. І ми маємо зробити першу пропозицію, щоб продемонструвати, що ми дуже відповідально ставимося і щодо формування уряду, і щодо змісту коаліційної угоди.
Тривають перемовини щодо складу майбутньої коаліції. За попередніми даними, до неї війдуть блок Петра Порошенка, Народний фронт і «Самопоміч». Про це повідомляє «Українська правда». За даними видання, всі ці політичні сили вже погодили три пункти домовленостей. А саме те, що в коаліцію можуть входити тільки фракції, не можуть входити окремі депутати, тим більше ті, які голосували за закони шістнадцятого січня. Молоді ж політики, які вперше йдуть в парламент, оприлюднили листа до партій, які будуть формувати коаліцію. В зверненні наполягають, нова парламентська більшість має спиратися на цінності Революції Гідності, а саме європейський вибір та боротьбу з корупцією.
До складу коаліції не повинні увійти депутати, які голосували за диктаторські закони шістнадцятого січня і заплямовані безпосередньою участю у діяльності режиму Януковича. Такі депутати також не можуть бути обрані до керівних органів нової Ради. Новий уряд повинен формуватися на засадах професійності, а не за квотним принципом. Кожна кандидатура до складу уряду має пройти відкрите обговорення поміж членами коаліції.
дев'яносто дев'ять відсотків вісімдесят п'ять сотих дев'яносто дев'ять цілих, перепрошую, вісімдесят п'ять сотих відсотка саме стільки електронних протоколів обробив Центрвиборчком станом на двадцяту десять. За партійними списками найбільше набирає Народний фронт – більше двадцяти двох відсотків. Трохи відстає блок Петра Порошенка, проходять в Раду також об'єднання «Самопоміч» майже одинадцять, Опозиційний блок більше дев'яти, Радикальна партія майже сім з половиною, «Батьківщина» більше п'яти з половиною. Не потрапляє до парламенту «Свобода», в неї лише чотири цілих сімдесят одна сота відсотка. Яка політична сила провела найбільше депутатів до парламенту, буде відомо, коли остаточно оголосять результати виборів. Утім, якщо рахувати разом кандидатів за партійними списками і мажоритарників, то найбільша кількість депутатів у блоку Петра Порошенка. Тепер до подій на Донбасі. Цієї доби в зоні ато загинув один український військовий. В Радбезі заявили, обстріли позицій ато посилюються, активізувалися і розвідувальні групи терористів. З мінометів сьогодні вдень обстріляно житлові квартали в Гранітному, це на Донеччині. Б'ють і по блокпостах поблизу Бахмутівки, а в так званій Д Н Р збирають нове військо. Докладніше Яна Танчак.
сорок п'ять разів терористи за цю добу атакували позиції сил АТО. На Донеччині поблизу Маріуполя обстрілюють село Миколаївку під Градами, Дебальцеве й сусідні селища, Нікішино, Ольховатка й Тоненьке. Гатять і по Красногорівці, Майорську та Кіровому. А на Луганщині під постійними обстрілами Сокільники, Кримське, Золоте та Міус. Стріляють по Попасній та Чорнухиному. У штабі АТО кажуть, найскладніша ситуація в Щасті.
Протягом ночі бойовики вели вогонь з мінометів, танків та артилерійських систем по позиціям сил антитерористичної операції, які забезпечують оборону цього міста, а також стратегічного об'єкту Луганської ТЕС. Бандити розгорнули вогневі позиції на території населеного пункту Весела Гора.
А це Донецьк. Там під обстріл мало не потрапили китайські журналісти. Терористи й далі атакують аеропорт. А цієї ночі артилерія знову накрила Куйбишевський і Петровський райони міста. Одна людина загинула. А це наказ Міноборони Д Н Р. Тут збираються мобілізувати жінок віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. У військо заберуть просто з виборів, які в так званих Л Н Р та Д Н Р заплановано на друге листопада.
Женская мобилизация проводится в связи с тем, что в рядах ополченцев не хватает сил для отражения атак карателей. В первую очередь будут призваны жители республики, которые подтвердят свое желание служить в ополчении явкой на выборах Д Н Р. Житель республики будет считаться официально призванным на службу после его участия в голосовании.
У Радбезі кажуть, Росія й далі перекидає свою військову техніку в Україну, побільшало й диверсантів. А безпілотники літали над населеними пунктами Сартана та Велика Новосілка, що на Донбасі, і на українсько-молдавському кордоні поблизу Садового, що на Одещині. А біля Маріуполя активізувалися бандформування кавказців.
На Маріупольському напрямку відмічається активізація незаконних збройних формувань кавказької національності в районі населеного пункту Саханка.
Вся наявна бойова техніка з цього району переміщується в напрямку населеного пункту Широкине.
А це відео виклали терористи. На ньому козаки Л Н Р показують, як обстрілюють двадцять сьомий блокпост українських військових на Луганщині. А ще заявляють, збираються добивати тридцять перший і двадцять дев'ятий блокпости сил АТО, що поряд з Бахмутівкою. А це вже краматорський супермаркет. Дівчинка посеред торгової зали заспівала український гімн. Їй почали підспівувати інші відвідувачі. Ще влітку місто контролювали терористи.
ес бе у відкрила кримінальне провадження проти російського актора Михайла Пореченкова. Його звинувачують в участі в терористичній діяльності. Це відео з'явилося вчора. На ньому актор разом з бойовиками стріляє в Донецьку в бік аеропорту, який утримують українські військові.
Перемирие. Приехали поддержать, чтобы знали, что там много людей с вами. По-настоящему переживают, волнуются.
Одночасно з ес бе у кримінальне провадження щодо артиста відкрили в ем ве ес за статтею «Участь у незаконних збройних формуваннях». За словами керівника ем ве ес Арсена Авакова, цей злочин карається позбавленням волі на строк до п'ятнадцяти років. Каже, коли суд дозволить арештувати актора, той стане невиїзним з Росії, оскільки в інших країнах його шукатиме Інтерпол.
Щодо Пореченкова мова йде про участь у терористичній діяльності так званої Д Н Р. Служба безпеки України дуже уважно і прискіпливо буде розслідувати цей факт, тому що дуже багато відео, де він стріляє в бік, де знаходяться українські військові. Більше того, є відео, де він після цього на прес-конференції вихваляється цим фактом і розповідає про цілковиту підтримку терористичній організації.
Тим часом російські журналісти вимагають від Пореченкова вибачень. На кадрах з Донецька було видно, що у нього на голові каска з написом «Преса». Речник Союзу журналістів Росії назвав таку поведінку безвідповідальною і підлою, оскільки через це можуть постраждати справжні репортери. Офіційну заяву з цього приводу Союз журналістів Росії вже опублікував на своєму сайті. Частина кремлівського гумконвою розвантажилася в Донецьку, частина в Луганську, п'ятдесят вантажівок поїхали назад до Росії. Російську гуманітарку передали на склади, що контролюють терористи. Російське ем ен ес запевняє, в машинах продукти і будівельні матеріали, загалом п'ятсот тонн. Українські прикордонники оглянути вантаж змогли лише ззовні. Нагадаємо, це четвертий конвой з Росії. Колона виїхала з Підмосков'я у вівторок. Дорогою машини зупинялися в Воронежі й Ростові на техогляд і дозаправку, а вночі самовільно заїхали на територію України.
Київ дозволу на перетин кордону не давав, немає відношення до конвою і Червоний Хрест. Російське М Н С повідомило, що починає готувати вже п'ятий гуманітарний конвой. І нагадаю, вчора в Ер Ен Бе О заявили, що вантаж терористи планують роздати населенню під час самопроголошених виборів другого листопада. Надію Савченко етапують з клініки сербського в СІЗО, в яке саме російські правоохоронці не кажуть, навіть її адвокатам, повідомив один з них Марк Фейгін. Він сказав, що саме через це захисники не змогли побачитися з Савченко в лікарні, і тепер зустріч відбудеться лише наступного тижня.
Выбрана пятница не случайно, потому что у нас помимо пятницы и предстоящих выходных дней, когда мы с ней не можем увидеться, предстоит еще два праздничных дня в связи с праздником четвёртого ноября народного единства. И, видимо, эти дни будут отведены на некие способы давления на Надежду Викторовну Савченко, о чем свидетельствует ряд сведений, которые к нам поступают.
На Київщині сьогодні поховали бійця Айдару Федора Липчака. До того, як вирушити воювати на схід, чоловік був паламарем в сільській церкві. На фронт пішов добровольцем. Загинув Федір Липчак три дні тому в місті Щастя на Луганщині під час обстрілу.
З бійцем Айдару Федором Липчаком прощаються в селі Гурівщина. Порядний, добрий, роботящий. Саме так про нього розповідають друзі та односельці. Місяць тому приїжджав у відпустку. За тиждень знову поїхав.
Служив у цьому храмі паламарем. І як тільки почались військові дії, він пішов добровольцем. У нього залишилось двоє малих дітей, два хлопчики і дружина.
Пожалів їй сліз, що вона не настраювалась. Поцілував раненько і пішов на маршрутку. Поїхав далі воювати. Вона його умовляла, але він сказав, до побіди буду. Дай Господь, що влада, його друзі допомагали весь час жіночці. Жіночка дуже хороша, дітки. Щоб не забули, понімаєте?
Айдарівці приїхали на похорон просто із зони бойових дій. Розповідають, три дні тому Федір із групою бійців виїхав на завдання. Машина потрапила під обстріл.
Я не побоюсь этого слова, и все с батальона «Айдар» поддерживают, что он действительно был герой. Настоящий герой, настоящий воин. Мы воевали действительно реально против российской армии, против Псковской дивизии, против российских танков. Вот. И Федя один из первых брал гранатометы и шел на танки.
Він був мирилом серед нас. Він намагався, тільки якийсь виникав спір, намагався його залагодити, людей між собою помирити. Це, ну, я ж говорю, це світла душа була. Це людина, яка сказала, що комбат, я з тобою до кінця. Це людина, яка знаходилася поблизу в кожному бою.
Сергій Мовшук, друг Федора, розповідає, разом в Айдарі воювали від початку. Згадує, товариш підкорив його веселою вдачею.
Ну, то Федя був просто душа, душа компанії, він настільки щирий, настільки веселий. Приїхали би всі, ну але ви розумієте, одні на чергуваннях, одні е, хто в госпіталях. Тут якби було мирний час, я думаю, тут би весь батальйон був би тут. То що, ну, такої людини, як Феді, немає, ви бачите, вже, вже й не буде. От я, він для мене ще до сих пор живий і, повірте, я за честь маю, що служив з таким бійцем, служив з таким патріотом.
Поховали бійця на місцевому цвинтарі з військовими почестями. Наталка Калінка, Вадим Тимофіїв, Перший національний.
А у Хмельницькому сьогодні попрощалися з тридцятишестирічним Русланом Ліщуком. Він був бійцем сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади. Від серпня воював в зоні ато. Під час розвідувальної операції поблизу Дебальцево Руслана тяжко поранили в голову. Помер у львівському військовому шпиталі. До сподіваної відпустки не дожив кілька днів. Тисячі хмельничан провели бійця в останню путь з військовими почестями.
Вся громада Хмельницької держави.
Яка добра дитина. Він справжній патріот України і вірно захищав Україну.
Накрив мінометний розчот нас. Там багато було ранених, але він саме гірше. Мінометний розчот ми уничтожили з чотирьох чоловік. Він дуже добрий, бо він допомагав всім. Всім допомагав. Хай йому буде земля пухом.
І днями віддали останню шану ще двом хмельничанам, полеглим в зоні ато Ярославу Костишину й Дану Коліснику. Які ще новини в цьому випуску, зараз дивіться коротко. Україна зимуватиме з газом. Чим будемо платити? Підсумки перемов в Брюсселі. Врятуй жовтень. З таким закликом під столичну мерію прийшли глядачі кінотеатру та актори. Сикстинська капела вражає по-новому. Фрески Мікеланджело спеціально підсвітили світлодіодами. Україна зимуватиме з газом, не буде перебоїв з транзитом російського газу в Європу. Зустріч в тристоронньому форматі Україна, Росія, Євросоюз дала позитивний результат. За що і чим будемо платити? Про підсумки перемов в Брюсселі далі докладніше.
Зустріч розпочалася в середу. Домовитися сторони змогли тільки за добу. Європа матиме безперебійний транзит, а Україна купуватиме газ по триста сімдесят вісім доларів до нового року і по триста шістдесят п'ять у першому кварталі дві тисячі п'ятнадцятого.
Thank you very much for your patience. Uh, I'm very pleased. Documents. Firstly, uh, you will see signed a binding protocol.
Дістала гарантії й Росія. Такі результати перемов.
Разом з Європейською комісією ми змогли, ми зможемо забезпечити необхідне фінансування для закупівлі необхідних обсягів газу.
Ті обсяги, які забезпечать на сьогоднішній день і безпечне постачання газу в Україну, а також і безпеку транзиту газу до країн Європейського Союзу.
Я радий, що політична відповідальність, логічна співпраця і звичайний економічний глузд перемогли. Це важливий крок для нашої енергетичної безпеки на європейському континенті.
Російський газ надійде в Україну за тридцять шість годин після того, як «Газпром» отримає першу частину боргу та передплату за паливо, яке Україна купуватиме далі. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк вже доручив сплатити кошти.
Розпочати процедуру фінансових оплат в рамках даного протоколу. Як для оплати отриманого газу, так і здійснення оплати для додаткової закачки природнього газу до кінця поточного року.
Ризики опалювального сезону зменшилися, каже експерт з енергетики Дмитро Марунич. За його словами, Україна не могла розраховувати на інші джерела блакитного палива, крім російського.
Україні був потрібен природний газ з Російської Федерації, інших джерел поставки не було фізично навіть, навіть за реверсною схемою такі обсяги газу не могли бути поставлені в Україну. Тому це була неминуча домовленість, і добре, що вона, врешті-решт, була досягнута.
Підписана угода – тимчасовий компроміс. Вона чинна до кінця березня. Доти Стокгольмський арбітражний суд має ухвалити рішення щодо спірних питань контракту між «Нафтогазом» та «Газпромом» дві тисячі дев'ятого року. Україна наполягає на ціні триста двадцять п'ять доларів за тисячу кубів улітку і триста вісімдесят п'ять узимку. І ціна має бути прив'язана до вартості нафти.
Якщо буде все нормально, якщо Росія знову ж таки раціонально поведеться і буде виконувати рішення Стокгольмського арбітражу, тоді це буде вже підґрунтям для роботи вже, ну, до кінця роботи контракту.
Рішення Стокгольмського суду очікують на початку дві тисячі п'ятнадцятого року. Оксана Плаушевська, Роман Ковтун, Андрій Радченко, Андрій Скорик, Перший національний.
Врятуй жовтень. З таким закликом під столичну мерію прийшли глядачі кінотеатру, актори та митці. Мітингувальники вимагають прозорого розслідування підпалу і гарантій, що жовтень залишиться власністю міста. Збитки кінотеатру оцінюють в сім мільйонів гривень. З місця події Наталя Бордійчук.
Вони відклали звичні справи, організувалися через соцмережі, вбралися у жовте і прихопили вогнегасники. Так прийшли під К М Д А.
Я з друзями постійно туди ходила, тобто це місце зустрічі взагалі. От. Ну і культурне місце саме, де зустрічаєш всіх своїх, ну, однокурсників.
Це вже просто неможливо. Починаючи від сінного ринку, гостинний двір, тепер жовтень. Ну, тобто ця українська манера віджа-, віджимати е, будівлі історичні, ну, з цим треба вже якось зав'язувати, мені здається.
Під час акції збираються підписи під заявою до влади. Вимоги такі.
По-перше, прозоре та адекватне розслідування Спроби рейдерського захоплення. Це не тільки підпал, це рейдерське захоплення, на нашу думку. По-друге, ми вимагаємо знайти гроші на реконструкцію кінотеатру «Жовтень», але на реконструкцію не так, як прийнято робити в Києві з надбудовою двох або трьох поверхів, а в тому вигляді, яке було заплановано початковим проєктом.
Грошей на відбудову кінотеатру в міському бюджеті немає, про це сказав мер. Тому відновлювати «Жовтень» мають спонсори та кияни самотужки. Для цього міська влада створила благодійний фонд.
У нас дефіцит бюджету три мільярди. І тому я звернувся зараз до всіх небайдужих. Більш того, зробив свій, свій внесок десять тисяч гривень в цей фонд. І закликаю всіх також небайдужих. Якщо не байдужі, хай вносять гроші.
На акції і режисер Михайло Іллєнко каже, не міг не підтримати «Жовтень», адже там відбувся прем'єрний показ його стрічки «Той, хто пройшов крізь вогонь».
Сьогодні йдеться про кіноекран кінотеатра «Жовтень». Це, так би мовити, фінальна, фінальний крок від задуму до глядача. І е, кожний крок тут важливий, і на кожному кроці у нас ідуть страшні перешкоди. Це все виглядає як блокада, а тепер ще до блокади додався, додався підпал.
За статтею «Навмисний підпал» відкрито кримінальне провадження. Поки правоохоронці шукають винних, громадські активісти планують провести незалежне розслідування і чергове зібрання. Пробувши півтори години під мерією, учасники акції розходяться. Наступне зібрання тих, хто за відновлення кінотеатру «Жовтень», відбудеться у понеділок, третього листопада. Наталія Бордійчук, Сергій Тищенко, Перший національний.
Західноукраїнській Народній Республіці дев'яносто шість років. Річницю створення держави відзначили в її столиці Івано-Франківську, колишньому Станіславі. Учасники свята, серед яких були студенти, громадські активісти та вояки УПА, прийшли вулицями міста і влаштували традиційне віче біля місцевого суду. Тут раніше засідав уряд ЗУНР. Західноукраїнська Народна Республіка проіснувала менше року. До її складу тоді входили території Галичини, Закарпаття й Буковини. На думку прикарпатців, ЗУНР стала одним з етапів державотворення в Україні.
Молодь нашого міста повинна знати про події, які відбувалися в нашому місті. Зокрема, те, що Станіслав був столицею Західноукраїнської Народної Республіки, говорить ну, дуже багато про наше місто. Такі вічі повинні відвідувати всі. Повинні знати, ми повинні знати свою історію, повинні говорити про неї, тому що тільки тоді, коли ми будемо про неї знати, ми зможемо творити нову.
Павутиння, свічки та гарбузи. В Україні все більше молоді в ніч проти першого листопада святкує Хеллоуін, надвечір'я Кельтського дня всіх святих. Як в звичайній квартирі влаштувати справжню вечірку страховиськ, дізнавалася Валерія Багрінцова.
Твои ногти
Євген та Лара – професійні організатори свят.
здесь.
Однак сьогодні вирішили влаштувати вечірку не для незнайомців, а для друзів.
Да? Может, здесь?
Євген каже, що важливі навіть найменші деталі, тож готувалися заздалегідь.
Мы начали с самого простого, это пригласительное. То есть человек должен узнать о том, что его здесь ждут, и что его ждут не просто номинально, что он должен прийти посидеть, да? Он должен понимать, что здесь именно о нем думают и его безумно хотели увидеть.
Тому для кожного гостя власноруч зробили індивідуальне запрошення.
Мы выбрали образ э, каких-нибудь чудовищ. Отталкиваясь вот от этого, мы уже создаем какой-то титульный лист. Саму вечеринку мы назвали «Злостный бомонд». Вот, э, ну, без претензий на что-то, но, по крайней мере, э, с стебом и юмором. Э, в рамках Ukrainian Halloween Week две тысячи четырнадцать в ночь с тридцать первого десятого на первое одиннадцатое гуляем до первых петухов.
Другий етап найдовший – це прикрашання дому. Тут намагаються зробити особливу атмосферу.
Щоб в Хеллоуін злі привиди, злі духи до нас не дісталися, вони мають подивитися, побачити, що о, тут всі свої, і просто пройти мимо. Ось для чого, ну, маски роблять, для чого ми робимо макіяж, для чого ми прикрашаємо квартиру.
У своїй оселі Лара з Євгеном уже підготували все необхідне для вечірки. На стіни повісили павутиння, приклеїли зображення скелета та гарбузів, символів свята. Власноруч зробили свічники.
Берете ось таку баночку, розмальовуєте її гуаш'ю, потім малюєте все, що вам прийде до розуму, <laughs> я не знаю, що захочеться, кладете туди свічечку, ми потім будемо це робити, і вона буде отак от палати, бо світло ми будемо вимикати. У нас є такі мігалочки, ось як воно має виглядати.
Одна з основних умов вечірки, кажуть організатори, – тематичний костюм. Його теж можна зробити самому.
Дуже просто робиться, зараз покажу, продемонструю з задоволенням. Берете звичайний обруч, звичайнісінький купуєте, берете фатін, купуєте, на невеличкі стрічки такі ріжете, зшивається посередині і одягається на обруч.
Малайка собака Лари та Євгена теж готує хеллоуінський образ.
Я на уши оденусь. Одно ухо сюда. Так. Зомби-собака.
Валерія Бухранцова, Дмитро Шанчук, Перший національний.
Сикстинська капела вражає по-новому. Славетні фрески Мікеланджело п'ятнадцятого століття підсвітили світлодіодами. Ватикан наважився на нововведення, щоб фрески високо на стелі можна було детально роздивитися. До того ж, завдяки світлодіодам можна істотно зекономити. Новиною про святиню закінчимо випуск. Тепер слово новинам спорту. Ви бачите, Юля вже в студії. Юлю, є якісь святі в спорті? До кого звертаються спортсмени?
Ілоно, чесно кажу, не знаю, але знаю точно, вічного у спорті нічого немає. Ось так і сьогодні у нас гучна сенсація. Донецький «Металург» вперше в історії обіграв своїх земляків із «Шахтаря». Василь Ломаченко тим часом удостоївся чергового світового звання, а сумнозвісний Луїс Суарес покусав перехожих у Лондоні. Більше про це і не тільки, буквально за мить.
Приємного вечора п'ятниці, приємних вихідних. Побачимось завтра о дев'ятій.